Всім привіт! Це шоу Секонд-хенд. Сьогодні ми затаримось в секонд-хенді на п'ятсот гривень і підемо пошаримося по городу.
Одінемося. Сьогодні ми будемо не самі. Сьогодні у нас буде гість. Людина, у якої точно є інтимна стрижка. Людина, яка придумала дизайн козячого вим'я.
Браво.
Продюсер Стаса Шурінса. І у нього завжди є в кишені пачка маргарина. Бодя Письменко, стендап-комік.
Все, дякую, дякую, хлопці.
Дякуємо, дякуємо всім.
Е, дякуємо, що приїхали. Ти колись в секочі одівався взагалі?
Моєму
Я весь зараз все качаю.
В натурі?
Да.
Серйозно?
Да.
тобі не підходить.
Це сорочка сімдесят п'ять гривень, я в Харкові ще купляв секач.
На развес?
Так. Ні, на поштучно. Так, розвіж штани десь гривень сто п'ятдесят. Ну окей, кроси в мене вже нормальні.
Коротше, така штука. Ми будемо робити рандомайзер. Рандомайзер у нас виглядає так. Це буде склейка. Ось. Ми в цю кепочку зараз покладемо бумажки і дізнаємось, хто кого одягає. Сюди, це на потом.
Давай, кепочку.
Мішай. Якщо витягуєш себе, то далі.
Ідеш нахуй. Я порвав. Я одягаю Артема.
Так, я одягаю. Я одягаю. Я все, я витягнув себе.
А, ну, ну все, пиздец.
Получається, я одягаю тебе.
Да, ти одягаєш мене, я Тьому, Тьома тебе.
А я тебе тримаю.
Ну що, погнали?
Опа.
Погнали, го.
Да, поїхали. Це вже нам не потрібно.
Всі на Б, пацани.
Шкіря, шкірянки, мотокуртки, це показує, да, да, низький рівень ребят, котрі люблять кататись по Приморському.
Покойники, хрустики тут. Покойники.
Ну, типа, ким треба бути, щоб взагалі шкіряну білу куртку одягнути? Ти наскільки в собі впевнений, чувак? Це мисливець на крокодила, а?
А це... <laughs> Це свадьба мотоциклістів.
Для образу потрібні якісь шорти, а я не знаю його розмір. І як воно ще, ну, типу, сяде, не сяде, то це дуже важко. Дуже важко.
Хочеться щось легеньке вибрати. Все-таки на море їдемо.
Це ж, це ж більше ідіотика, ніж це. Да? Да, майка на цьому точно це налізе. Це якась... Да, ну М-ка піде. Буде як додік, супер.
Дід сьогодні буде фіолетов. А що це, що це за, за звір?
Це ти схожий Артема.
Нутрія?
Він сам схожий трошки на змію.
Боже, у мене... Боже, це нутрія.
Це нутрія?
У мене колись вдома були нутрії.
Треба брати.
Ну, casual.
Ну, трія.
Я, я його заблочила нахуй. Стоїш, перебираєш футболку, вона говорить, я таку малолетку ще не поняв? Це таке, оце розмови в секонді продавчинь.
Вони, вони минулий раз, минулий раз обсуждали цей печоночні проби свої.
Ах.
Тут були, коли. Ми ще
Завтра скаже, в мене сифіліс. І ти такий,
Питаю, є у вас чорний пакет? Нема. Подивлюсь, пакет є. Заходжу отак сюди, тільки що, ось цей.
всі чорні пакети вражки.
Може, <laughs> може все. Кажу, є пакет. Я пакеты не продаю, вот там Аврора есть, идите, покупайте. Ну, просто пакет. Їдемо на море, переодівалки оце морської.
їдемо на море, там передіваємося.
Ага.
І виходимо.
І все.
Добро. Ну, погнали тоді.
Ну, на тебе важко знайти.
Да.
Це прям я.
Ні, я на тьому з пасхалками на Бред Піцу знайшов.
Я
Вчора був е, з якимись, да, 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 з якимись чувіхами, вони мене повезли в ресторан «Хмари».
бомба нахуй.
Там був угар, що одна чувіха каже, а можна мені пасту з шоу, там якось називається, типа паста сирна з шоу. І офіціант каже, з шоу не буде, вибачте. <laughs> Який тоді нахуй сенс писати шоу, якщо його можна відмінити?
Охуєть.
А я запитав, що за шоу?
А може шо- шоу домой пішло?
Ні-ні, а що таке шоу? Вони викатують сирну головку велику. Не думайте нічого поганого про сирні головки, глядачі. Поняли? І варять пасту це в сирі. Але поняли, смішно, що вони вирішують, коли вони хочуть це робити, коли ні. І вона така, ну без шоу ціна та сама. І ти такий, ну, блядь, народ, що та ви...
Сьогодні е, сирна головка не відкривається.
Фімоз. Сирний фімоз. Рідке захворювання сирних фабрик. Сирки не відкрились. Ай-яй-яй-яй-яй.
Сьогодні шоу. Чи він живий?
Це брелок.
Класика.
З, з волосами.
А, Богдан другий день в Одесі.
Він весь в волосах, сука.
Альтушник. Рокер Краб. Гурт Кіс, третій склад.
Сука. Есть.
Давай.
Интеллигент.
Бідний єврей. Давай, старий.
А, ладно.
Все? Бля, ну там щось стильове.
Есть.
Раз, два, три.
Я перший.
Дед перший.
Раз, два, три. Раз, два, три.
Я другий, Бодя последний. Все, йдемо в будочку. Бодя, ти сьогодні женщину на вечір шукаєш? Чи узнаєш, з ким в купе їдеш?
Я шукаю жінку на потяг.
<laughs>
Так би мовити, хто потримає мій подстаканник, так?
Хто яєчко розіб'є, правильно?
Да, так би мовити.
<laughs> Хто курочку розпакує.
Як ще завуалювати? Хто, так би мовити, відсмокче мені?
Ну ти будеш... <laughs> Ну ти будеш розпаковувати курочку
Ні, ну я в такому шмоті, я всіх, кого зможу трахнути, це якогось барона циганського, в мене відчуття.
у нього в ямі.
Давай, шлюха.
Це найхеровіший аніматор.
А труси, а чого ти труси не вдів, собака?
А ку- вони не налізли, короче.
А що це в тебе в руках, окрім трусів? Це що?
Це...
Це чехол для трусів, поняв? Отак надіваєш, ну все.
Це який... Ні, він, він це типу, коли тато каже, та я сам буду аніматором.
Ну що, хто наступний?
І отак одягається.
Ні.
Не, я реально сейчас можу йти в індійських фільмах зніматися, оцими, поняв, танцовщицями.
Це Робінзон Крузо. Це людина, котра після автокатастрофи вийшла.
Бачили фільм «Ізгой»? А це все, що він знайшов в своїх <laughs> доставках.
Кофту зробив з морських водорослей.
Мені нравиться, що я дуже люблю аксесуари.
Бля.
У мене тут і цепочка, і мікрофон, і брошка.
Ти, сука. Ти, сука, похож на типа, який вирішив приодеться в райцентр на дискотеку, поняв? І все, що було в бабушки <laughs> деда.
Ні-ні.
Райцентр.
Я ще подумав, що це реально, от коли дивишся на таку людину, ти реально віриш, що йому потрібні гроші, коли попрошайничаєш. Ти такий, цей не пробухає, цей хоче штани дошити.
Ну не пизди, що ти.
Хоча б, да, ну штанів.
Наша ти пизди, що ти, блядь, на хліб просиш. Ну ти ж секач підеш.
Я ж таких, як ти бачив. Ні, але кіпарик блатной, людина-павук.
Не, ну їбать.
Ну, щось схоже, от, це
Сука. Ще б
Да, якась
цилочка якась, да, наверное, да?
самого себе побачить, конечно, вообще.
пасхалка на Бетмена.
Угу.
Ну, взагалі, штани навіть норм. Насправді.
Да, да.
Коламбія?
Кала... Я по фірму убрав, старі.
Колумбия, нихуя себе. Нихуя.
Мені для тебе не шкода твої гроші.
Охуенно.
Ну що, погнав я?
Все, давай, давай, с Богом.
Давай, давай.
Бля, окуляры имбу.
Класика, мене одягав хто сліпий?
Бля. Паны.
Мене звати Богдан. І я розкажу вам, як розкривати свою сексуальність. Бля, я просто в шокі з цієї залупи. Це, це от угроза вітров, уявляєш, в такому прикиді, щоб всі одразу здохли.
Космополитен можно? <laughs> Бля, я
Да.
Можна, можна водку з зефіром?
думаю,
А, ні, це ще поняв. Що це за швидкий шлях до сексу? А! Ой.
Кашкет.
Ні, це вообще, це,
від сорока до...
Это, нет, корзина, корзина для мандарина.
це вообще мішень.
Ну, це именно таксист для души. Оце он так одевается, настоящий.
Мер Ріо-де-Жанейро.
А тепер йдемо за пивом. Йдемо пить пиво. Все.
Пігнали. Ми тепер граємо нову гру.
Люкс на.
Кому швидше з нас наб'ють бала на пляжі.
Хто, хто, хто довше проживе, поняв?
Хто сьогодні дійде домой?
Види залежності. Гриби, водка і лудоманія.
Члени, члени.
Бодя, тобі скільки років?
двадцять вісім.
Ах, нам майже всім по тридцять. <laughs>
Що не зробиш заради того, щоб не працювати на звичайній роботі? Синок, може п'ять на два? Ні-ні-ні, я буду одягатись як клоун.
Наступний етап — це спорт, я думаю.
А можна одразу замовити?
А, пиво.
Пиво. Е, нефільтроване.
Не фільтроване?
А мені, будь ласка, світле крушовіце.
Два нефільтрованого вам, дівчата.
Пиво.
Фільтроване? Тоже нефільтроване.
Так.
Чотири нефільтрованих дамі. <laughs> Фільтроване.
А бабушке, будь ласка, ще фаршмак. Можна фаршмак? Так.
Да, да. Дякую.
Фаршмак і студень. І пиріжки з горохом. Знаєш, це тільки бабушка таке говно їсть. Типа. Смотри, оце ж це тимчасова історія. Я от це все нахуй сношу наступний рік. Це останній раз вони тут дотанцьовують. Ми тут робимо гігантський секонд-хенд у моря. Плавки.
Забираем мя- мячи, спускаем и тоже в отдел со шляпами.
От в мене охуєнний волейбольний м'яч на голові. Он, циган не, да, не здасть брехати.
<laughs> Я індус.
А він, сука, Ваню Леленова подсижує.
Стояновка.
О, о, вот она, вот она. Нефильтрованная. Дамы перші, потом бабушке, правильно?
Да, у мене фільтроване.
<laughs>
Бабушка любить чистий. А можна ще, будь ласка, рибку, рибку цацу?
А, будяк.
Дякую.
Сейчас.
Що ж, за нас, за Одеську облдержадміністрацію.
<laughs>
Політичний гумор, да, да? Давайте, хлопці.
Все, чтобы Труханов был здоров.
Дякую. Але все життя ходив в такій шляпі, як я. Мені цікаво, іноді ти знаходиш шмотки в секонді і думаєш, а коли це було модно? Поняв? Ти такий, а в які часи? Я які часи не знав?
Часы Казантипа.
Ну, типа, це завжди.
<laughs> А це, ну ебать.
Ну, це топ.
Ну вот хто, хто, блядь?
Ні, ну давай так, це ямайський прикол.
Ну да, це ж внук этого Растамана, як його.
Розторгую.
Ні. Ой, дякую, дякую.
А.
Бабушка дуже любить.
Все, детки, угощайтесь.
Бабушка виригала.
А, я ебу. Це, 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 е, ні, це ж кошачий корм отак з банки.
Харчуюсь по системі пінгвінів.
М-м.
Смачно, да?
Дивіться, тут послання від предків.
Я фанат.
Якийсь Карл Еміль носив цю кепку. Я сподіваюся, він досі живий. Пиво занюхивать надо, пацани.
Трусиками?
Друзі.
Так, це і є цаца.
Ні, ну смачно.
Андрій Мацола, зв'яжіться з нами, будь ласка. Перша приватна.
Купіть на моді.
<laughs> Та ви ж філантроп, йобаний.
Я звертаюсь до Мацоли, Притули, Стерненка, хтось помогіть.
Е, так. У нас тут, оказується, ще й фудблог. Цаца.
Семечки з риби. У мене є вже.
Отак. Отак.
У нас цаца тут і цаца ось.
Отак целиком.
Знайомтесь.
Отак целиком.
Тетя Цаца любить рибку
Тетя цаца.
Ам.
цаца.
М.
Блін, це геніально. Ну.
И пиво туда.
М.
Приезжайте в Одесу. У нас класно.
Да.
Ми вас нормально приодінемо.
Один час.
Дуже бабушка Богдана дуже задоволена. Мальчики порадували. І костюм такий купили, і кафе, і кафе таке,
Розплачуватися будемо натурою.
Свозили бабушку на море.
і кафе таке іноземне. Пісня.
Пишіть в коментарях, їли ви цацу чи ні.
А-ла-ла-ла-ла-ла. А-ла-ла-ла-ла-ла.
Бодя пообіцяв, що так доїде до Києва.
Чого, чого я так довго збираю свої думки? Того, що я вже майже літр пива. Цацу. Мені дуже добре, і я хочу лімончелло.
Контент для... Наче це передивлятись будуть діти наші. Поняв? Це маміни відоси.
На цифрові.
А що ми? Ми раді віддихати. От знаєш, слова просто набор тупікових фраз.
Це оця тема, коли е, закінчується молодіжна комедія.
Здоров'я вам.
Да.
Е, цей там стой, цей стой. Ну а я, а я поїхав за своєю мрією. Як тобі вообще на, ну, оця вся двіжуха? <laughs> Розкажи.
Да. Ти ж, ти ж гость.
Да. Ти гость на нашому шоу.
Ні, ну, слухайте, мені приємно як гостю, що ви ризикували моїм життям в такому одязі, що я міг померти від удару кулаком в спину. Це приємно, звісно.
Або в сраку.
Або кулаком в сраку, да. Не хотілося отримати геморой.
Якщо ви додивились до цього моменту, то ви реально наші типи.
Ви класний чоловік.
Це, ну, типу, треба підписатися в натурі.
Е, дякуємо за підтримку. <laughs>
Щастя, здоров'я.
Ви,
Діточок, як на небі зірочок всім.
ви такі класні, ви просто
Діточок, як у зошиті клітачок.
зап- запам'ятайте, запам'ятайте, неважливо, в чому ви одягнені, важливо, що у вас всередині.
Ой, блядь.
Отак.
Оце буде девіз нашого шоу.
Що в тебе всередині?
Літр пива в мене всередині.
Печеночні проби здавай. Все.
Все, дякуємо.
Все, гаси. Ви, виключай.
Виключай.
От складнощі процесу з- зйомки такої штуки, того, що треба діти кудись свої речі. Чи, е, кросовочки теж сюди.
Сейчас, сейчас, сейчас.
Мел- Мелочь з карману подостала.
Сейчас бабушка книжку найдет свою записную.
Ну, з кармашками навіть.
А ви ніби нас застукали в школьному дворі.
Я такой: да мы не смоктались. Да он мне показывал эти наклейки.
Ну, но этот, лев, если сосал, <laughs> то так.
Я така сам себе.